Всім привіт, мене звати Євгеній, і я радий вітати вас на каналі Історичний контекст, де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І сьогодні це наша щотижнева рубрика «Новини тижня», де ми розбираємо події, які трапилися в Україні та світі протягом цього тижня і даємо якусь свою оцінку та аналітику, якщо вона умісна. Якщо ні, то не даємо, звичайно. І перша новина цього тижня – це перестановки в Нацбанку. Колишній керівник Ощадбанку, а саме Андрій Пишний, замінив Кирила Шевченка на посаді голови ен бе у, тому що четвертого жовтня Шевченка подав свою заявку про відставку, зіславшись на стан свого здоров'я. І вже наступного дня Зеленський вніс до парламенту а, кандидатуру Андрія Пишного, за яку усі проголосували, і тепер Андрій Пишний, колишній очільник Ощадбанку, є новим головою ен бе у. Що з приводу Шевченко, то стало відомо, що відразу після його усунення з посади на нього відкрили, а, йому оголосили підозру за справи Нафтогазу, і звинувачується він у тому, що у дві тисячі п'ятнадцятому році він з його там посібниками розікрали двісті п'ять мільйонів гривень звідти. Ну і що буде далі, невідомо, будемо слідкувати за подіями. Атака шахідів по Білій Церкві. Окупанти вдарили дронами е, шахід сто тридцять шість по Білій Церкві. Було нанесено шість ворожих ударів. Е, як свідчать наші сили П П О, що з Криму було випущено дванадцять безпілотників, е, п'ятдесят відсотків збили і шість впало на Білу Церкву. Взагалі постраждала цивільна інфраструктура і одна людина отримала ураження, і її лікують е, наразі. Ось, тому, якщо ви чуєте, що у небі якийсь там дир-дир-дир, то це, скоріш за все, летить мопед. І якщо ви його бачите, то просто десь ховайтеся, тому що е, досі ймовірно, що його буде складно збити. Але я вірю в наші сили П П О і вірю, що вже згодом, там, через тиждень-два, шахіди перестануть бути хоч якоюсь проблемою. І десь тут, або тут, бу-, тут, або тут буде відео, як це виглядало у Білій Церкві, і також тут буде відео, як, яке ми вже показували, як ці мопеди збивають в Одесі. Також ось тут десь. Так що не переживайте, все буде добре, просто дотримуйтесь правил безпеки, якщо ви чуєте тривогу, то йдіть у укриття і, і скоріш за все, все буде добре. Удари по Запоріжжю. Ворожа ракетна атака по Запоріжжю вранці шостого жовтня забрала одина-, життя одинадцяти людей. Ось тут буде фотка як зруйнованого дому, будівлі. А, також окупанти випустили по Запоріжжю сім ракет. А, був зруйнований під'їзд багатоповерхівки. Тобто ось фото. А, також Після того, як розібрали завали, було звільнено двадцять одну людину з-під завалів і їм надається медична допомога. Також учора вночі, точніше, з суботи на неділю, окупанти знову завдали удар по Запоріжжю і закин-, загинуло сімнадцять осіб і сорок отримали поранення. І наразі тривають, там, розбирають завали і рятують людей. Ну, в нього, в нього, в них, як ми розуміємо, нічого святого немає, тому що окупанти б'ють лише по цивільним об'єктам, і вони не можуть проявити себе ніяк на полі бою і, і роблять те, що вони роблять. Тобто Росія – це терористи, і ми це, і ми це вже давно всі з вами зрозуміли. Контрнаступ у Херсонській області. Зе Се У продовжує активно наступати на Херсонському напрямку. А на правому березі Дніпра у північно-західній частині Херсонщини. В оперативному командуванні «Південь» заявили, що за тиждень наші військові деокупували понад чотириста квадратних кілометрів території. Також нашим Збройним силам вдалося вклинитися на двадцять кілометрів у лінію оборони противника. І відомо про звільнення таких населених пунктів, як Любімівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Велика Олександрівка, Мала Олександрівка, Давидов Брод та Нововоскресенськ, та ще Новогригорівка і Петропавлівка. Загалом з початку жовтневого контрнаступу а, у Херсонській області було звільнено понад двадцяти дев'яти населених пунктів. І, як вважають Інститут вивчення війни американський, що до, до кінця цього року Херсон буде звільнено, і хоча вони вже дають більш оптимістичні прогнози, що до кінця цього року наші військові зайдуть у Крим. Ну, дивимося, дивимося. Я наразі вважаю і хочу, щоб ми якомога швидше звільнили Крим, а, звільнили Херсон. І я хочу і сподіваюся, що з Херсоном не буде великої проблеми, тому що а, з чим ми зіткнемося, коли будемо деокупувати Херсон, з тим, що правий берег ми звільнимо, і буде проблема лівого берегу, тому що він буде знаходитися за рікою. І сподіваюся, що якось це вирішать і дуже швидко будуть форсувати Дніпро, щоб звільнити усе місце і місто, і дати змогу людям, які не бачили друг, друг друга з початку війни, зустрітися і, ну, і жити, і щоб все в них було добре. Ось так. І я вважаю, що з Херсоном, коли ми його звільнимо, виникне та ж сама проблема, з якою зіткнулися наші військові на початку війни, що від Херсону до Криму немає ніяких перешкод, і тобто можна буде пройти, ну, майже маршем до Криму. Сподіваюся, що так воно і буде. Гарні новини в нас є з Луганського фронту, тому що після звільнення Харківської області наші військові дуже швидко підійшли до кордонів Луганської області і починають її звільняти.
Голова Луганської області, а саме Сергій Гайдай, п'ятого жовтня анонсував деокупацію Луганської області, Луганського регіону. І основні, основні бої почалися у напрямку Кремінної, і Зе Се У повернули під контроль України шість населених пунктів. На Сватівському напрямку звільнили Греківку та увійшли у селище Макіївка, не плутати з Макіївкою, яка знаходиться у Донецьку. Це е, різні населені пункти. А, у самому Сватовому окупанти мінують а, територію, мінують територію і вивозять все майно, яке там є, тобто вони роблять те, що вони вміють робити краще усіх у світі, тобто у цьому плані вони перша армія у світі, вони мародерять та крадуть речі, тому що в них нічого такого немає, на жаль. Тому що якщо в них були б там, я думаю, пральні машини або холодильники, то вони б, мабуть, і не воювали би на нашій території. І також хочу зазначити, що звільнення Луганської області і початок звільнення Луганської області – це дуже важливий момент, а, тому що я нагадаю, як ми виходили з ото... не з оточення, як ми виходили з Сєвєродонецьку, як ми виходили з Лисичанську, це були важкі, тяжкі бої. І те, що Луганськ починають звільняти, це а, ще один пазл у великій-великій <clears throat> картині того, як ця війна має закінчитися і коли вона закінчиться. Тому що, як казав Подоляк на тому тижні, якщо наші військові звільнять Луганськ або Донецьк, а все йде до того, що ми звільнимо Луганськ найближчим часом, то, скоріш за все, російська оборона, вона посипеться і вони будуть тікати. На що ми сподіваємося. Нобелівська премія миру. Українська правозахисна організація «Центр громадських свобод» сьомого жовтня стала лауреатом Нобелівської премії миру. За рішенням Нобелівського комітету а, українські правозахисники розділили нагороду з опозиціонерами з Білорусі, а саме Олесем Біляцьким та російським сервісом та товариством «Меморіал». Також Центр громадських свобод працює в Україні понад п'ятнадцять років, і наразі що вони роблять? Вони виявляють та документують військові злочини Російської Федерації. І мені дуже не подобається те, що а, Захід намагається якось примирити нас з білорусами та росіянами, примирити навіть з їх опозиціонерами, тому що, а, ну, ви, якщо ви бачили, то і Папа Римський, він робив там якусь дурницю, що там наші, наші жінки та росіянки там щось ходили там на якісь там, десь це було на Пасху, там що... Тобто він примирював жінок російських та українських. Зараз вони роблять те, що Нобелівська премія миру видається трьом цим представникам трьох цих країн. Не може бути ніякого миру з росіянами і з білорусами, допоки триває війна. І не може бути ставлення в один рядок нас та їх, тому що з території Білорусі, come on, з території Білорусі наразі летять ракети в Україну. І до дупи, то опозиціонери чи ні. Якщо він опозиціонер, хай він їде до своєї Білорусі, у Гродно, там, у інші міста, робить там якісь революції, якісь там партизанські дії і нафіг того Лукашенка. Або якщо це російські опозиціонери, хай їдуть в Росію і там щось роблять, і нафіг росіян, і нафіг Путіна. Тобто не треба нас зрівнювати з ними і не треба створювати якийсь прецедент, де у якійсь картині світу є гарні росіяни, з якими ми хороші руські, з якими ми товаришуємо. Ні, це все фігня та лажа. Допоки триває війна, білоруси а, всі, ну всі, окрім тих, хто воюють у нас, мабуть, а, вони наші, на жаль, вороги. Менші вороги, ніж росіяни, тому що вони воюють так, або як вони, начебто ще не воюють. Але вони вороги. І росіяни вороги, тому що вони з нами воюють прямо тут і прямо зараз. Все. І, ну, я кажу, що білоруси вороги. А... Так, вони вороги, тому що через їх територію на нашу країну летять ракети. Через їх територію проїжджають військові а, поїзди, ешелони і приїздять сюди і тут воюють. Тобто, вороги. Не треба тішити себе ілюзіями, що там наші друзі. Ні, не друзі. Аж ніяк. Офіційна відмова від переговорів з Путіним. Голова України Володимир Зеленський четвертого жовтня ухвалив рішення ер ен бе о про неможливість проведення переговорів з президентом Російської Федерації Путіним. І чому вони це ухвалили? Тому що росіяни намагаються анексувати чотири наші області, а саме Херсонську, Запорізьку, Донецьку та Луганську. Тобто ми пам'ятаємо, що у них пройшли якісь там референдуми, де вони щось там вирішили і щось там собі намалювали. Ну, це ідіотизм. А, і Росія на це відповіла, що ми готові чекати, допоки Київ змінить своє рішення, і ми готові вести перемовини на своїх умовах. І нахуй. Йоп. Ось, щось таке. А, я вважаю, що росіяни наразі показують, що в них дуже хитка та слабка позиція, тому що їхні військові ні в якому разі не можуть утримати те, що вони захопили. Так, я вірю, що росіяни можуть утримувати якісь окуповані регіони, але це має бути дуже маленька територія, де їх буде дуже багато, і вони зможуть створити а, лінію оборони. Але наразі те, що є зараз, нічого вони утримати не можуть, тому що а, навіть після того, як до них прийдуть чмобіки, Їх все одно буде дуже мало, в них буде погане устаткування, в них будуть погані навички, погана амуніція, погані... все погано. І, і тому росіяни, Росія розуміє, що наразі вони війну програли, і в них є тільки ядерний шантаж, буде він чи ні, невідомо. І вони хочуть перемовин, щоб якось зафіксувати у статусі кво а, те, що їх надбання наразі. І все. Але не буде ніяких перемовин, тому що їм... Завершення анексії території України та приєднання Запорізької а, атомної електростанції до Росії. А, Путін п'ятого жовтня підписав наказ а, про входження чотирьох регіонів України у склад Росії. Я їх називав щойно, це Луганськ, Донецьк, Луганська, Донецька, Запорізька та Херсонські області. Керівникам окупаційної влади Д Н Р це Пушилін, Л Н Р Леонід Пасічник, Запорізька область Євген Баліцький і Херсон це Сальдо. Якісь там маргінали невідомі, ну, до дупи їх. А, також, також а, в Кремлі не назвали чіткі кордони цих областей, які ввійшли у склад Росії, тому що, як вони кажуть, вони ще спілкуються з місцевим населенням для того, щоб ці кордони якось визначити. Але чому вони не назвали кордони? Тому що вони відступають. І тому що те, що вони сьогодні назвуть кордоном, завтра буде вже повернена деокупована територія України. І це буде не дуже з їх боку. Тому вони будуть тягнути і вони не будуть називати кордони до того часу, поки не закінчиться війна. Тому що, ну, тому що зрозуміло, що дуже тупо, якщо в тебе <laughs> є, є твоя територія, нібито твоя територія, а вже завтра вона не твоя. Ну це як було з Ліманом. Тобто Ліман був у складі Росії, нібито там дванадцять-чотирнадцять годин. Ладно. Крім того, крім того, росіяни оголосили, що Запорізька АЕС переходить у управління Росії. І президент України Зеленський назвав цей указ Путіна нікчемним та безглуздим, а Міжнародне агентство з атомної енергії відмовилося визнавати Запорізьку АЕС російським об'єктом. Голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що ЗАЕС – це український об'єкт. Тобто ніхто нічого не визнає, і як там було дуже, дуже прикольно було цього тижня, що багато там акцій проходили, там у Канаді проходила акція, що а, канадці визнають Росію територією Канади. Тобто там, і там був такий, типу, жартівливий референдум вони проводили і закидували ці бюлетні. А в Чехії назвали, що Кенігсберг – це їх територія, тому що її заснував чеський якийсь там хтось.
Ну, тобто, це все фікція, ми з вами розуміємо, і ці укази, вони ще більш показують, наскільки а, російська влада нікчемна. Тобто вони щось пишуть, щось роблять, але ніхто з цим не рахується, ну, тому що це якась фількіна грамота. Ну, ви розумієте, про що я. І остання новина на сьогодні дуже гарна. Горить, палає, техніка ворожа, рідна Україна переможе. Учора підірвали Кримський міст. Ми усі так на це чекали ще з чотирнадцятого чи п'ятнадцятого року, коли його збудували, що його підірвуть е, к матері. І це відбулося учора. Михайло Добкін, наш патріот, ось тут буде його зображення, взяв КамАЗ та поїхав, <laughs> поїхав на Кримський міст та підірвав його до дупи. Підірвав, пуф, все. Тут буде відео, ось тут, або тут буде відео. Дуже круто. Мені подобається, як воно горить, люди мітушаться, щось бігають. Насправді, треба відмітити, що це робота наших спецслужб, тому що, знову ж таки, усюди, у всьому інфопросторі розганяли, що ми, получ... ми отримаємо ракети Атомс, Атокмс, і з... за допомогою їх будемо наносити удари по Кримському мосту. І його буде зруйновано. І росіяни там влаштували круту систему П В О, по, там, поставили багато екранів, які відображають там ці хвилі, радіохвилі, поставили там П В О, поставили там бойових дельфінів, які плавають навколо цього мосту, бойові там дайвери, там катери, все є, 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 є. І вони вважали, що будуть вдар, і, і ми всі вважали, що будуть ракетами бомбити і, і знищать. Але ні, і наші здогадалися пустити вантажівку з території Росії до Криму. Це геніально. Я, я, я реально вважаю, що це геніально, і я вважаю, що наші спецслужби, вони роблять неймовірні речі, і за це їм дуже велика шана та хвала. На цьому все. Дякую за ваш час, дякую, що подивилися, дякую, що ви, можливо, поставили лайк, можливо, не поставили лайк, це на ваш розсуд. Можете підписатися, буде дуже круто, якщо ви підпишетесь, а можете написати коментар. Можете написати коментар, що ви не згодні з тим, що я тут називав, тому що це ваша думка, це ваше право. Можете написати коментар, що я розповсюджую фейки, як це було ось нещодавно, або що в мене погана дикція, що також може бути. Тобто пишіть, кажіть, все почуємо, усіх почуємо. Дякую за ваш час. До, до зустрічей. Сподіваюся, що на наступному тижні, в тижні в нас буде ще більше гарних новин. Дякую, до побачення.